Не знаєте, який торт поставити на новорічний стіл і так, щоб не заморочуватися над приготуванням? Ловіть ідею дуже смачного меренгового торта Павлова у вигляді ялинки із малиною. Гілочки такої ялинки просто тануть у роті. Отож починаємо готувати. Об'єднуємо білки з цукром, перемішуємо, ставимо на водяну баню і чекаємо, доки цукор повністю розчиниться. Збиваємо меренгу на високих обертах міксера впродовж десяти хвилин до стійких піків. Перекладаємо меренгу до кондитерського мішка і по кругу починаємо відсаджувати на пергамент. Як бачите, я вже попередньо намалювала круги на пергаменті для того, щоб мати орієнтири потрібного мені діаметру. У духовці вмикаємо дев'яносто градусів і сушимо меренгу півтори години. Для крему я використовую улюблену продукцію від компанії Best Way Foods, це білий шоколад, ванільний екстракт і також ягідний фонд. Додаю його в крем для того, щоб крем мав насичений ягідний смак і чудову текстуру. Збиваю крем до щільної консистенції, а от повний рецепт ви знайдете під відео. На підложку наношу невелику кількість крему для того, щоб тортик потім не їздив. Викладаю перший меренговий корж і починаю викладати ягідний крем ось таким от чином. Зверху поливаю все малиновим топінгом. Як бачите, я також роблю ніби такі малинові потьоки по боках. І в такій от послідовності ми складаємо увесь тортик. Тобто меренговий корж, крем, топінг, меренговий корж і так далі. Тортик декоруємо свіжими ягодами, м'ятою і нетаючою пудрою. Готово!